Найбільше проблем із зором та серцево-судинною системою. В Івано-Франківську підбили результати місяця здоров'я. Цьогоріч, кажуть ініціатори проєкту, упродовж жовтня можливістю пройти безкоштовні медичні огляди скористалися 3390 мешканців громади.
Ми помітили, що дуже багато людей зверталося саме за підтримкою до кардіологів, до офтальмологів. Дуже великою, власне, такою потребою було саме УЗД. Дуже багато людей приходили саме в сільські ФАПи і амбулаторії, вони мали свої визначені дні. За перший тиждень велика кількість людей записалася в приватні заклади. Цього року нам вдалося дуже багато, вдалося обстежити людей, виявити, власне, ті патології, які сьогодні, ми можемо сказати, потрібно тримати на контролі.
Працювали медичні пункти не лише у місті, але й у селах громади. Тут обстеження пройшли майже 1000 осіб. Чи не найбільша проблема, резюмують медики, нині із захворюваннями органів зору. До того ж, як серед дитячого, так і дорослого населення. Показники виявлення у порівнянні з минулим роком зросли утричі. І 46 нових випадків лише у межах цього проєкту.
Люди зазвичай взагалі не зважають на те, що в них є втрата зору. Вони це пов'язують з втомою, з перенавантаженням і вчасно не звертаються. І, власне, якщо вчасно звертатися, є профілактика, є глаукоми, і можна попередити ті операції, які у величезній кількості останнім часом проводяться, це є заміна кришталика. І от, власне, в цьому напрямку ми працюємо найбільше, найпотужніше, тому що в межах нашого закладу доступність у сільській місцевості є постійно, тому що ми щорічно маємо виїзди в наші амбулаторії.
Не меншу увагу під час реалізації проєкту приділили і профілактиці та ранньому виявленню проблем із серцево-судинною системою та репродуктивному здоров'ю.
Також багато було виявлено серцево-судинних захворювань, це і ішемічна хвороба серця, і артеріальна гіпертензія, ендокринних захворювань і гінекологічних захворювань, що впливає на репродуктивну сферу жінок, на репродуктивне здоров'я. А ми розуміємо, що ми про це маємо дбати, бо знаємо, що в нас народжуваність знижується і смертність росте. Тому важливо виявляти вчасно захворювання жіночої сфери, особливо у жінок молодого, репродуктивного віку, а також і в жінок старшого віку, які мають групу ризику.
Цьогоріч до проєкту долучилися і приватні клініки, що дозволило розширити перелік доступних у його межах медичних послуг. Цією можливістю скористалися понад 500 осіб. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.